Оцінять і діти, і дорослі. На розігріту сковорідку додаю цукор і додаю воду. Помішую постійно, щоб цукор розчинився. Ось цукор розчинився, закипів. І сюди ж до сковорідки, до цукру додаю волоські горіхи. Я їх також заздалегідь обсмажила на сухій сковорідці. І перемішую, щоб кожен горішок був у цьому цукровому сиропі. Я роблю порцію немаленьку, а ви вже дивіться, скільки вам потрібно. І так постійно помішую, довожу до випарування води. Ось водичка випарувалась. І тепер кожен горішок, як у нас говорять, засахарився в цукрі. Ще забула сказати, що до цукру на початку можна додати ванільний цукор, також і корицю. Будуть зі смаком кориці і ванілі. Все за своїм смаком. Ось підсушила я, вже повністю горішки сухенькі, всі в цукрі. Вимикаю вогонь і залишаю, щоб вони повністю охолонули. Ось погляньте, ціла миска смакоти. Ось погляньте, горішок повністю в цукрі. Рекомендую 100% спробувати приготувати. Смачного!